Вітаю всіх! Сьогодні розіграємо діток алое. У минулий понеділок розпочався розіграш. Необхідно було написати під відео коментар «Беру участь у розіграші» та підписатися на канал. Вчора був останній день, коли можна було прийняти участь. Отже, розігрується дітка алое перфоліата і дітка алое парвула сладеніана. Поряд видно батьківську рослину. Я пронумерувала коментарі і тепер в генераторі випадкових чисел вписуємо цей діапазон від 1 до 26. Натискаємо «Згенерувати» і 25. І коментар під номером 25 перемагає у розіграші. Напишіть мені, будь ласка, в Інстаграм. Заплануємо відправку. Дякую всім, хто приймав участь. Впевнена, що це не останній розіграш. Отже, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити наступні. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі!